Вітаю, дітки! От і завітала до нас красуня весна, і від її приходу все пробуджується, оживає. На зміну лютому приходить березень і одразу береться за роботу. Будить перші лісові квіти, і вже на лісових галявинах розплющили свої блакитні оченята проліски, розтопив лід на річках та сніг, і всюди весело біжать дзвінкоголосі струмочки. Послухайте вірш Василя Зайця «Красень березень». От і знов, от і знов красень березень прийшов, в нього мова жайворова, в нього дудка бузинова. Перший раз подув у дудку, потекли струмочки прудко, а у другий задудів, вийшла річка з берегів. Втретє березень заграв, тракторист орать почав. Наші пращури вважали, що початок року має починатися весною, з пробудження і розвитку природи. Після зимового сну відроджувалась природа, починалося нове життя, новий рік. Місяць називали так тому, що в березні плаче білокора береза, коли наші предки вирубали значні ділянки березового лісу для землеробства. Також була поширена назва Березоль. Так цей місяць називали тому, що в березні палили на вугілля березу, а в теплих районах вже збирали березовий сік. А ще в народі березень називали капелюжником, каплюжником, крапельником. За швидке сніготанення і появу перших таловин – протальником. А ще називали березень наші предки свистуном, свистунцем. Існує дуже багато народних прикмет про березень. Березень з водою, квітень з травою, а травень з квітами. Березень невірний, то плаче, то сміється. Березень спершу хмарний, а потім болотний, буде хліб намолотний. В березні орють, а квітень студений, травень буде красний, теплий і зелений. Дякую за увагу. До побачення!